Вітаю! Сьогодні ми розберемо онлайн-сервіс Google My Maps. Для роботи в цьому сервісі нам потрібно в пошуку ввести відповідно ключові слова Google My Maps. Так. І переходимо за посиланням Google My Maps. Так. В правому верхньому куточку у вас виб'є іконочка аккаунта, з якого ви зайшли на цей сервіс і яким ви будете працювати. Так, я для роботи в даному прикладі перейду на інший обліковий запис. Так, в цьому обліковому запису у мене вже є якась карта. У вас, якщо ви відкрили в перший раз, скоріше за все, пусто. І розпочнемо з того, що створимо свою першу карту. Для цього натиснемо кнопку «Створити карту». Так. Сервіс питається, для того, щоб створити вашу першу карту, вам їй потрібно надати дозвіл для того, щоб відкрити її та створити на вашому Google диску. Натискаємо кнопку Create. Так, і ось у вас відкрилася ваша карта без назви. Так, зліва у вас є віконечко з певними налаштуваннями та е, поле для пошуку і панель з інструментами, які можна буде використовувати для роботи з картами. Так, давайте назвемо нашу карту. Я натисну на, карт, на назву карти без назви, введу моя перша карта. Можна додати якийсь опис е, цієї карти, це поле є не обов'язковим. Так. Я напишу якась інформація про карту. Натиснемо кнопку «Зберегти». Так, є наша перша карта. Далі. Давайте перейдемо в місце, місце, місто, село чи будь-який інший населений пункт, над яким ми будемо працювати. Так, пошуку я веду Кам'яне, Кам'янець-Подільський, або знайду на карті. Так, от, я перейшов в місто Кам'янець-Подільський. Так, зліва в мене є моє е, місце пошуку, я можу його закрити, можу назад е, додати місце пошуку. Різниці немає. По замовчуванню після створення карти є е, перший шар без назви. Е, можна додати інші шари. Це ті шари, до яких ми можемо додати різні мітки, різні шляхи там, переміщення, там, різні маршрути і тому подібне. Їх можна один накладати один на одного, можна відображати по черзі, можна відображати по одному. Так, давайте перший шар, от є стоїть галочка, значить він відображається. Я натисну на три крапочки і перейменувати цей шар. Е, назву його заклади освіти. Е, так, давайте заклади е, загальної середньої освіти. Так, збережу. Далі так, колесико мишки я приближу масштаб карти і знайду е, так, найближчий заклад освіти, який тут вискочить нам. Так, по цій адресі, що у нас тут є? Так, ось, вулиця Князів Коріатовичів, тут у нас є е, школа номер два. Давайте я е, виділю цю школу, е, наведу на кнопочку «Накреслити лінію», натисну її, і тут є чотири варіанти маршрутів. Я виберу перший, додати лінію або маршрут, і відповідно виділю площу, яка відведена під цей заклад освіти. Так, клікну тут, так, клікну ось тут, так, клікну тут, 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 тут і замкну е, цю, е, цей багатокутник. Так, ім'я цього багатокутника я напишу ліцей номер два. Е, далі. Тут можна додати зображення або відео, яке буде прикріплено до цієї фігури. Тут можна додати зображення там, фону фасада цього закладу освіти. Я натисну кнопку «Зберегти». Тут можна якийсь опис додати конкретно. Далі зберіг. Тут відображається площа в гектарах даного багатокутника, якого я виділив. Так, можна змінити стиль, колір заливки. Так, от я візьму такий, припустимо, можна змінити, можна додати зображення, якщо не додавалося під час створення. Можна видалити цей багатокутник. Так, ось є наш багатокутник, ось на панелі зліва відображається ліцей номер два. Так, от коли я клікаю, він підсвічується. Тут можна було в описі написати якусь детальну інформацію про цей заклад освіти, адресу, контактні дані або щось подібне. Так, давайте знайдемо ще якийсь заклад освіти, який тут є десь поблизу. <clears throat> Так, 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 так. Вулиця Гагаріна. Так, що тут є? Так. Так, так, так. Ось тут у нас є заклад дошкільної освіти номер шістнадцять. Так, давайте я створю для закладів дошкільної освіти окремий шар. Натисну «Добавити шар». Перейменую цей шар на заклади дошкільної освіти. Зберегти. Так, і для того, щоб додати мітку відповідно до певного шару, або додати маршрут, або фігуру, нам потрібно спочатку виділити його. Ось підсвічується той шар, який я виділив. От заклад дошкільної освіти, от є зліва от така синя лінія. І так само натискаю кнопочку «Накреслити лінію», додати лінію або фігуру. Виділяю площу, яка відведена під цей заклад дошкільної освіти. Там ось так, приблизно. Так, і це наш З Д О номер шістнадцять. Так само можна додати якийсь опис, зображення. Збережу. Так, ну і давайте для садочка я візьму інший колір. Давайте якийсь зелений. Ось такий зелений хай буде. Так, є у нас зелений. Так, є у нас заклад загальної середньої освіти, заклад дошкільної освіти. Так, давайте ще якісь, що тут є поблизу. Так, так, ага, отут є у нас Д Ю С Ш номер два. Давайте добавлю ще один шар. Назвемо його, цей шар, заклади позашкільної освіти. Зберегти. І відповідно давайте виділимо площу, яка належить цьому закладу. Давайте ось так, ось так, ось так, ось так. Так, ось так. І напишу Д Ю С Ш номер два. Зберегти. Відповідно, зміню колір. Ну, давайте якийсь такий жовтенький. Отакий хай буде. Окей. Так, є у нас вже кілька закладів освіти. Давайте ще для прикладу. Так, ось школа п'ять. Я виберу заклади загальної середньої освіти. Візьму наш інструмент накреслити лінію, додати лінію або фігуру. І почну креслити. Так. Введу назву ліцей номер п'ять. Зберегти. Так, відповідно зміну, зміню колір, щоб у нас було все однакове. Так, цей, так, ось цей колір. Так, от друга наша школа. Так, що у нас тут ще є? От є центр дитячо-юнацької творчості. Так, тут є у нас два корпуси. Так, це що у нас? Так, так, так. Виділю заклади позашкільної освіти, виділю. Так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Так. Так, що це у нас? Центр дитячо-юнацької творчості. Е, там, допустимо, корпус е, номер два. Зберегти. Колір у нас тут, відповідно, ось такий жовтий був. Так, тут у нас з цієї сторони інший корпус. Так, я виділю. Так, так, це Д Ю Т. Корпус номер один. Так, і змінюю колір відповідно. Так, окей. Є. Так, от є у нас вже кілька закладів позашкільної освіти, загальної середньої освіти. Так, є у нас тут дитяча юнацька спортивна школа. Так, давайте вже позашкільників ми поки що поставимо на паузу, знайдемо Так, інший якийсь навчальний заклад. Так. Так, от є ще у нас один заклад дошкільної освіти. Так. Так, З Д О номер двадцять двадцять один. Зберегти. Так. Змінити колір. Так, на зелений. І відповідно я забув перемістити заклади дошкільної освіти, тому я так затисну на назву і переміщу. Так, так воно не працює, можна тільки перемістити вверх-вниз. Відповідно, я видалю. Виберу заклади дошкільної освіти, інструмент накреслити лінію, повторю наші дії. Так, номер двадцять один. Окей. Так, колір у нас зелений. Є. Так. Виконали ми виділення наших закладів освіти. Показали, як можна додати заклад загальної середньої освіти, заклад дошкільної освіти, заклад позашкільної освіти. Так, нашу карту можна переглянути. Відповідно, як вона буде виглядати в режимі перегляду, а не редагування. Так, от можна відображати і е, забирати відображення різних закладів. Відповідно, ми можемо поділитися нашою картою. Натиснемо кнопочку «Поділитися», вімкнемо, усі, хто має посилання, можуть переглядати. Також вімкнемо всі, хто ем, в інтернеті зможе знайти цю карту, хто введе запит в пошуку. Також через кнопочку «Поділитися через диск».
Можна надати доступ до цієї карти усім, хто має посилання в двох режимах: режим переглянути та режим редагування. І над цією картою можна працювати спільно в колективній роботі. Так, і посилання оновилося, копіювати посилання, і цим посиланням можна ділитися з іншими учасниками роботи. Так, після цього натисну кнопочку «Готово». Також в меню на панелі зліва, коли натиснути, тут можна скопіювати відповідну карту, відкрити карту, вставити цю карту на сайт, експортувати в формат, який тут запропоновано, роздрукувати карту і переглянути карту в сервісі інтернет, який називається Google Планета або Google Земля. Так, відкривається наша карта в цьому сервісі. Так, ось і наші території, які ми виділяли. Так, ось наша дитяча юнацька спортивна школа. Ось я клікаю двічі на ліцей номер два, нас переводить зверху на ліцей номер два. Е, якась інформація, назва цього ліцея, опис, е, область, площа, периметр. Так, от, клікаємо на ліцей номер п'ять. Так, ось його площа. Так, от, заклад дошкільної освіти номер двадцять один. Можемо переглянути. Так, центр дитячо-юнацької творчості. Так, ось тут, тут що ми обвели. Так. Ось так можна переглядати більш детально в сервісі Google Планета. Так, все.